Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Повна версія події, яка сталася сьогодні у Дніпрі. У четвер, двадцятого нуль шостого двадцять четвертого року, народний депутат Микола Тищенко приїхав боротися з кол-центрами. Пояснюю для тих, хто не розуміє для чого. Він навідується до офісів, щоб отримувати від них свій відсоток, як він це називає, константою. Під час одного з рейдів, пересуваючись від одного офісу до іншого, проходячи біля нього, військовослужбовець Дмитро Павлов з позивним «Син» разом із своєю дитиною товаришем поставив дуже доречне питання, що люди у військовій формі із зброєю без опізнавальних знаків роблять разом з народним депутатом у центрі міста, на що отримав зверхні і наглі відповіді, які в подальшому переросли у перевірку документів з протиправними і аморальними діями, які ви бачили на відео. А помічниця Тищенка Евеліна Андрієвська, балотуючись від слуги Зеленського, має подяку від Буданги та є у миротворці. Це прям бінго. Війну називала громадянською, а в п'ятнадцятому році засуджувала удари Зе Ес У по Донецьку. Маруся Звіробій з критикою накинулась на Тищенка та псевдоохоронців у військовій формі, зазначивши, що ось таких чекають із нетерпінням на фронті, а не в тилу. Крім того, Маруся Звіробій звернулась до Кулеби і Тищенка, які заявили, що будемо воювати з лопатами, якщо не буде допомоги. Сам підеш, може, лопатою повоюєш. І взагалі, це все, на що здатна наша дипломатія. Це коли Росія переважає дронами і артою, ми, значить, з лопатами будемо. Ви за два роки повністю абсолютно бездарно просрали підтримку світу. Всім грубіянили, зверхньо себе поводили, вимагали для себе слави і почестів, забили болт на вимоги боротись з корупціонерами. Та через вас ми вже і так в окопах майже з самими лопатами лишаємось. Хтось казав, що якщо війну не зможе перемогти, то піде з посади. Ви не змогли. Ідіть нах всі рядком. Армія не надасть вам плану оборони, якщо ви не здатні надати їй снаряди, дрони і РЕБ. Нам потрібні спікери, з яких не ржатимуть, які мають повагу у світі і здатні домовитись про допомогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.